Чи являється самогубством, коли воїн, щоб не попасти в полон, підриває себе гранатою, позбавляє себе життя? Майже щодня до мене в храмі або біля храму підходять матері, дружини, діти українських воїнів, що зараз на передовій, в окопах, стримують наступ ворога. У цих людей особливі очі, як глибокі наповнені криниці. Дехто дрижачою рукою подає записочку з іменем, як якийсь скарб. Отче, благаю, помоліться за нього. Це мій син, або це мій коханий. І частенько тут же покажуть світлину. Я вже не кажу про родичів безвісті зниклих воїнів, вони завжди дають світлину з іменем. І я відповідаю, будемо молитися як за живого. І знаєте, під час благословіння матері, що чекає сина, є відчуття, що він живий або мертвий. Воно відбивається в материнському погляді, але свідомість не завжди може розшифрувати ту інформацію, яку знає серце, і посилає нам сигнали. Так, серце – командний пункт особистості, воно приймає сигнали з майбутнього. Та сьогодні я не про це. Останнім часом доводиться чути болючі запитання від поранених воїнів, що реабілітуються в нашій лікарні і заходять в храм, або від родичів військових. Чи може вважатися самогубством, коли воїн при загрозі потрапити в полон позбавляє себе життя? Будь-яка війна завжди сповнена звірства та жорстокостей. Якщо воїн, розуміючи, що на нього чекає полон, знаючи про те, що на нього може там чекати, і не відчуваючи себе здатним витримати тортури, накладе на себе руки, чи може такий вчинок однаково зараховуватися до самогубства і знаходитися поза церковним поминанням? З однієї сторони, людина, яка сама позбавляє себе життя, це самогубство. Не можна солдатові позбавляти себе життя, краще молитися. Якщо він проблему вирішує самогубством, це його усвідомлене рішення. Можливо, йому буде якась поблажливість, але з християнської точки зору це не вихід із становища. Але є інша сторона. Самогубство воїна на війні, щоб уникнути попадання в полон, на мій погляд, не є гріхом. Тому що самогубство, яке церква розглядає як бунт проти Бога, як розпач, втрату віри, це зовсім інше. А тут свідома людина намагається уникнути наслідків, які можуть нашкодити її близьким. Наприклад, розкриття військової таємниці, яка може спричинити загибель його товаришів по службі.
Можу згадати такий випадок, який відбувся під час грузино-абхазької війни, коли наші українські воїни з УНА-УНСО допомагали боронити грузинам територіальну цілісність Грузії. Я тоді був капеланом цієї організації. Загін наших розвідників, перебуваючи в будівлі, був оточений ворогом. Вони не могли звідти вийти, бо вулиця прострілювалась з усіх боків. Бачили, що їхні товариші намагаються їх врятувати, тобто під вогнем, перетинаючи вулицю, намагаються потрапити до них у хату. Всі гинуть. Тоді цей загін розвідників, які просто не могли вже дивитися на загибель своїх товаришів, вони підірвали себе, щоб ніхто заради них не намагався прориватися, не наражався на таку небезпеку. Тут можна сказати, що вони заради своїх близьких здійснили цей акт. Тому що до самогубств під час війни, на мою думку, не можна так само підходити, як у звичайний мирний час. На війні це не є гріхом, коли ми захищаємо своїх друзів, коли віддаємо своє життя за їх життя. Адже є приклади в історії церкви, коли люди позбавляли себе життя, наприклад, дівчата-християнки, щоб не бути кинутими в публічні будинки для наруги, вони зв'язувалися косами і кидалися в прірву. Церква їх вважає святими, тому що вони свою цноту ставили вище за ціну свого життя. Напевно, що і український офіцер, який розуміє, що він поранений, залишений на полі бою і має інформацію, яку з нього обов'язково виймуть, бо тортури зараз жахливі, і через це загине не одна сотня його бойових товаришів, мабуть, це не самогубство у прямому розумінні цього слова. Точніше, скажімо так, це не гріх самогубства, це щось інше. Тому тут засуджувати цих людей я в жодному разі не можу. І, мабуть, якщо його родичі підуть до архієрея, вони матимуть дозвіл для відспівування такої людини. Мені довелося бути на війні, і я знаю, що воїни, які воліли смерть за здачу в полон, не засуджувалися і не вважалися самогубцями. У деяких випадках їм навіть наказувалось накласти на себе руки, щоб у полоні під тортурами не видати якихось військових секретів. До речі, у житті святого мученика Маманта розповідається, як його батьки, перебуваючи у в'язниці в очікуванні тортур, побоювалися не витримати їх і молилися Богу, щоб їм померти до початку катувань. І Бог прислухався до їх молитви. Церква не уславила їх як мучеників, але й не засудила. І взагалі питання, кого вважати самогубцем, дуже непросте. Серед прославлених церквою мучеників є такі, які самі провокували римську владу, щоб їх мучили та вбивали. Такі дії потім були навіть заборонені церквою.
Але самогубцями тих мучеників ніхто не вважав і не вважає. Отже, якщо хтось з жахом перед тортурами позбавить себе життя, не будемо суворими до цих людей. Краще, звичайно, все терпіти до кінця. Але нам, що сидять вдома біля комп'ютера, не слід засуджувати людей, які сидять в окопах, за їх недуги, бо Бог може показати нам нашу неміч, щоб ми змирилися. Адже йдеться не про суд над тими, що залишилися живими, а про те, чи згадувати в церкві про упокій полеглих. Хто ж знає з нас, крім Господа, що було в їхніх серцях у ті страшні хвилини, як вони закликали Господа на поміч? Хтось, можливо, шепотів: «Мамочко, матуся», хтось злісно матюкався, хтось гордо кидав Богу своє життя, мовляв, я в Бога вірю, але світу Божого не приймаю. А в когось у серці теплилася молитва до Христа, хто знає, тільки Бог, тому що лиш Він суддя. У будь-якому випадку, я думаю, православного воїна, який наклав на себе руки у гострих, тяжких обставинах, не слід позбавляти церковного поминання, якщо тільки немає безперечних свідчень, що його смерть була свідомим відкиданням Божого дару життя. Подай, Господи, вічний спокій спочилим рабам Твоїм, православним українським воїнам, і сотвори їм вічною пам'ять.